Привіт усім! Мене звати Міра Лейн, я віцепрезидентка з питань технологій і суспільства тут, у Google. Ми співпрацювали з багатьма режисерами над створенням Flow, нового інструменту штучного інтелекту, який ми анонсували цього тижня на Google I/O. І ці неймовірні кінематографісти відіграли ключову роль у тому, щоб допомогти нам сформувати Flow. Сьогодні ми почуємо від них про їхній процес, а також про фільми, які вони створили. Але спочатку, перед тим, як ми почнемо, у нас є коротке відео, яке ми хочемо вам показати, трохи закулісся нашої співпраці.
Я творю стільки, скільки себе пам'ятаю. Мене часто тягне до історій, які іноді можуть бути трохи темнішими. Можливо, це тому, що я відчуваю, ніби там є набагато більше, що можна сказати.
Я виріс, дивлячись фільми Майкла Бея та Рідлі Скотта, завжди хотів знімати масштабні сцени. Починаючи кар'єру режисера в Голлівуді, ти не отримуєш можливості знімати такі фільми.
Мій стиль дуже футуристичний і гіперсучасний. Причина, чому я так люблю створювати фільми за допомогою ШИ, полягає в тому, що це дозволяє миттєво втілювати в життя всілякі мої дивакуваті ідеї.
Я мислю насамперед візуально, і фільм, який я зараз знімаю, більше схожий на інтроспективну подорож, а не на прояв креативності. Як творець, як мені почати і як прийняти себе таким, яким я є.
Я став відомим у спільноті ШІ як один із перших, хто створював кінематографічні візуальні образи. Мій короткометражний фільм про двох прийомних братів, міжнародних кілерів, які подорожують світом.
Назва мого фільму «Дорогий незнайомцю». Це запізнілий лист любові до моєї бабусі.
Вперше в житті я відчуваю, що можу зняти будь-який фільм, який захочу.
Дивовижно. Ласкаво просимо. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Я подумав, що ми могли б почати з представлення і трохи розповісти про себе.
Так, я Дейв Кларк. Я також є співзасновником і головним креативним директором Promise Studios. А ще я повноцінний кінорежисер, коли не керую студією. Трохи про мій досвід. Я починав у рекламі, але насправді вивчав кіномистецтво в інституті Пратта, тож усе моє життя певною мірою було зосереджене навколо цього. Знаєте, стати кінорежисером, тож я почав як сценарист, потім став режисером, знімав рекламні короткометражки, а зараз займаюся повнометражними фільмами. І так, я радий бути тут.
Дивовижно. Джуні?
Привіт, я Джуні. Я AI-режисер і художник-постановник у сфері моди, кіно, музики, відео та реклами. Останні кілька років я досліджую цифрову ідентичність і цифрову людяність. Мені подобається постійно розширювати межі сторітелінгу.
Генрі.
Привіт, мене звати Генрі. Як ви можете почути з акценту, я не звідси, я з Бельгії, тому розмовляю французькою. Зараз я обіймаю посаду глобального віцепрезидента з креативних інновацій та дизайну в діджитал-агенції під назвою Depth. І останнім часом, а точніше вже 3 роки, я досить багато часу приділяю використанню AI-інструментів. Я був художником стільки, скільки себе пам'ятаю, тож дуже радий бути тут.
Мені це дуже подобається. Мені цікаво, чи могли би ви кожен поділитися трохи про фільми, які ви створили. Це такі глибоко особисті історії в одних випадках, а в інших ви справді розширюєте межі можливого. Тож, можливо, Дейве, чому б тобі не розповісти спочатку про свій фільм і про те, що тебе надихнуло?
Для мене найцікавіше – це те, що я завжди хочу розповідати великі історії з масштабними сценами і екшн-епізодами. Я виріс на фільмах Рідлі Скотта та Джеймса Кемерона. І знаєте, цей фільм для мене особистий. Він, по-перше, про двох прийомних братів. Це повертає мене до дитинства, коли я ріс із другом, який був білим, а я наполовину кореєць, наполовину афроамериканець. Але всі думали, що ми брати, бо ми захоплювалися тими ж речами. Нам подобалися одні й ті ж фільми, ті ж види спорту, і я подумав, що було б цікаво зняти про це фільм. Насправді це історія про двох міжнародних кілерів, ким я, звісно, не є, але якщо двоє прийомних братів підуть кожен своїм шляхом та все одно опиняться в одному світі на одній дорозі. Мені здалося, що це цікава історія для розповіді, а ще, використовуючи щось на кшталт Flow, можна розповісти її на великій сцені з масштабними декораціями та екшеном.
Так, а Джуні, як щодо твоєї роботи? Це була така поетична робота. Що надихнуло тебе на неї?
Натхненням для моєї теорії стала мої стосунки з бабусею. Моя бабуся померла 5 років тому, але коли вона була жива, я не висловлював їй свою любов достатньо. Тож цей фільм для мене також є запізнілим листом любові до неї.
А як щодо тебе, Генрі? Отже, що тебе надихнуло?
Насправді, трохи схожий на Journey. Це більше фільм, присвячений моїм батькам. Я виріс не в місті, де всі були обізнані в технологіях, але все одно ріс із фільмами, коміксами, відеоіграми та всім іншим. Мені пощастило мати підтримку батьків, які завжди дбали, щоб у мене були всі можливості, щоб просто творити і знаходити вихід для своєї творчості будь-яким можливим способом. І так сталося, що вони обидва пішли з життя, як і у Джуні. Моя мама 13 років тому, тато 4 роки тому. І тому, звісно, я знаю, що вони були радий бачити це зараз і продовжувати в тому ж дусі. Я хотів створити фільм, який був би більш особистим, який не лише розповідає мою історію як творця, а й віддає їм належне, щоб, сподіваюся, Це зможе надихнути нові покоління творців почати щось своє.
Так, мені це дуже подобається. Тож, можливо, давай перейдемо до суті. Давайте поговоримо про потік і про те, як ви його використовуєте. Може, Джуні, почни з того, щоб поділитися з нами, як виглядає твій робочий процес. І як саме ти, розкажи, перетворюєш свою ідею на готовий завершений продукт.
Я б сказав, що насправді я не сприймав Flow як інструмент. Я сприймаю його більше як співрозмовника, з яким веду діалог. Тому що коли я спілкуюся з Flow, кожна розмова ще більше надихає мене зробити наступний крок у своєму розвитку, для себе. Адже в мене постійно з'являються різні нові ідеї, я можу сміливо експериментувати з ними і одразу отримую цінний і корисний зворотний зв'язок.
Подобається, у тебе теж так відбувається?
Відчувається, що можливості безмежні. Як оповідачі ми маємо стільки ідей, які розвивали протягом усієї нашої кар'єри. Більшість часу ти не можеш втілити їх у життя або навіть уявити хоча б одне зображення. Але з Flow ти не лише отримуєш доступ до інструментів, наприклад, для створення зображень, а тепер ще й можеш оживити їх у русі і, знаєш, почати розповідати деякі з цих історій. І як багато інших кінематографістів, які, ймовірно, починали так само, як і я, мають великі історії. Знаєш, я почав свою кар'єру рано в Голлівуді і хотів розповідати певні типи історій. Коли ти новачок, у тебе лише така можливість. З такими інструментами, як Flow, ти можеш не лише втілювати ці історії, а й робити це масштабно, як уявити. І також, якщо ти спілкуєшся з керівниками та студіями в Голлівуді, ти можеш візуалізувати свій фільм на високому рівні, так само, як ми бачили з Дарреном.
Ви використовуєте традиційний сценарій, чи як виглядає ваш процес?
Так, насправді, знаєте, я справжній письменник від народження, тому мені подобається процес написання сценарію. Мені це ще більше подобається, коли я працюю з чимось на кшталт Gemini, як з партнером для обміну ідеями. Це просто допомагає виводити ідеї назовні. Це допомагає переконатися, що ти дотримуєшся ритму та структури історії, такі речі. Тож можливість використовувати інструмент, який є частиною робочого процесу, бачити різні ритми своєї історії, а потім ще й візуалізувати це. Ти можеш створити справді цікаву динаміку між режисером і своїм мистецтвом. І це, як на мене, неймовірно захопливий час для життя. І я намагаюся сказати режисерам, які тільки знайомляться з ШІ і експериментують із ним вперше: мрійте масштабно і мрійте про що завгодно. Ви справді можете додати зображення до своїх фільмів.
Ви можете зробити це вже зараз. Так. Генрі, як виглядає твій процес?
Думаю, він трохи схожий на те, що описав Дейв. Мені дуже подобається ідея, що ШІ дозволяє мені безпосередньо візуально передавати все, що у мене в голові, а потім мати змогу повернутися назад. Зазвичай, коли ти створюєш фільм, тобі доводиться робити вибір. І може статися так, що твій вибір буде неправильним. Ти просто мав щось на думці, а потім повертаєшся до того, як ти хочеш, щоб це виглядало. І тому я думаю, що чудово у Flow – це те, що цей шлях від того, що у мене в голові, до того, щоб побачити це, став надзвичайно коротким. І у відповідь це означає, що я можу почати ітерувати і думати: о, насправді так буде краще. І тут дуже багато процесу співавторства. Я думаю, кожен, хто користується ШІ, згадає співавторство як щось важливе, що іноді може бути трохи фруструючим для тих, хто в це не вірить. Але коли ти дійсно маєш це, маєш свої зручні інструменти, ти входиш у такий собі стан потоку, де ти підкидаєш ідеї, пробуєш різні речі, дивишся, як вони повертаються до тебе і далі рухаєшся вперед. Тож це було досить органічно, дуже цікаво проходити через це. І тут також є певний елемент несподіванки, правда? Наприклад, я знаю, що більшість кадрів я починав із чітким уявленням у голові, яким я хотів бачити освітлення та все інше. Тож не лише було досить легко дійти до цього стану, але іноді я навіть відходив від задуму, бо отримував щось трохи інше, ніж уявляв, але виявлялося, що це навіть краще. І тут також є, так би мовити, процес прийняття несподіваного, що, на мою думку, просто неймовірно.
Використовуючи потік і, можливо, певну нелінійну експлорацію також, так? Тут відбувається цей рух туди і назад, і іноді ти йдеш якоюсь відгалуженою стежкою, досліджуєш її, а потім повертаєшся. Кожен із вас генерує сотні кадрів під час створення своїх фільмів. Можливо, розкажіть трохи про те, скільки ітерацій потрібно, і трохи більше про те, як це виглядає за лаштунками.
Так, я насправді люблю називати це танцем між мистецтвом і технологіями. Ось так я це позиціоную. Але це ж тисячі, правда? Якщо ви знаєте когось на кшталт Джуні чи Генрі, це тисячі ітерацій. І, гадаю, найцікавіше те, що ти можеш відчувати, ніби занурюєшся в кролячу нору, але не втрачаєш контроль над своєю історією. На мою думку, це найбільше захоплює. Ти не можеш досліджувати і мати щасливі випадковості, якщо був режисером, працював на знімальних майданчиках. Щасливі випадковості – одне з найкращого, що ти можеш відкрити. Як художник, це підносить твою історію на новий рівень. І мені це подобається. Мені подобається, що це називається потік, бо ти дійсно відчуваєш, що пливеш річкою і маєш цю творчу свободу. Ти можеш побачити всі ці різні речі, які пливуть поруч, і ти можеш стрибати звідти.
Це ще пригода.
Саме так.
Тож, говорячи про танець між нами та ШІ, ми також танцюємо між технологами та людьми, які створюють цей інструмент. Ви всі відіграєте ключову роль у створенні Flow і допомагаєте формувати його. Яким був цей досвід? Як це було співпрацювати з Google? Можливо, Генрі, ти почнеш.
Так, це справді вражає. Я маю на увазі, це була надзвичайна співпраця, і це чудово, правда? Ти маєш таку можливість бути безпосередньо членом команди, і ми ніколи не мали, я ніколи не відчував себе стороннім. Я працював у команді, давав відгуки про те, що працює, що не працює, що можна покращити. Тож не лише чудово, що тебе чують, але й це чудова ініціатива залучати людей, які першими користуватимуться цими інструментами, так?
Ми бачили стільки скороченого створення в минулому, коли інструменти просто віддавали на ринок, а потім їх або не впроваджували, або використовували не так, як треба. Тому що насправді ніхто не випробовував їх у реальних умовах. Тож це було справді чудово, усі були неймовірними до цього часу, тож це круто.
Так. А як це було для тебе, Джуні?
Я б сказала, що дуже багато чого навчилася саме завдяки Google Earth, бо я більше дивлюся з творчої точки зору, а вони з технологічної. І вони мене так багато чому навчили. Тепер я можу поєднувати ці два різних види знань, які я отримав раніше, щоб створювати свої власні кадри. Насправді я дуже багато чого з цього навчилась.
Так, це ж взаємно, правда?
Так.
Технологи Google теж багато чого навчилися від вас. Бо іноді, коли ми починаємо створювати технологію, нам здається, що вона має бути певної форми. А потім ми спілкуємося з людьми, які будуть нею користуватися. І ми розуміємо, о, насправді тут чогось не вистачає, або є речі, які треба опрацювати глибше. Я хотів би трохи поговорити про ризикованість, адже з інструментами ШІ ти раптом можеш досліджувати різні шляхи, розповідати історії, які, можливо, раніше й не наважився би розповісти. Що це відкриває для вас у плані ризиків, на які ви, можливо, не наважувалися би із попередніми інструментами сторітелінгу? Що саме ШІ відкрив для кожного з вас?
Так, для мене, я думаю, це стає справжньою особистою взаємодією. Цікаво це сказати, адже ти маєш справу з технологіями, і ми завжди чуємо, як люди говорять про людську сторону і технологічну сторону, але я насправді відчуваю, що відбувається симбіотичне творення разом із технологією, тому що ти завжди залишаєшся головним як людина, як оповідач, як митець. Я вважаю, що це дуже важливо працювати з партнерами і використовувати інструменти, з якими ти завжди відчуваєш себе за кермом як митець. І я думаю, що спосіб, у який інженери розробляють Flow, втілюється саме так. Він дозволяє тобі завжди відчувати, що ти контролюєш свою долю, але водночас дає свободу, можливість гратися і помилятися. І не бути, як я кажу, надто обережним зі своїми підказками. Я хочу мати змогу говорити так, як я говорю, бо я письменник. Я природно пишу так, як пишу сценарії. Іноді хочеться сказати «бам», гей, що буде далі, а потім подивитися, що з цього вийде. Думаю, це нормально, мати трохи простору для гри.
Так. А як щодо тебе, Дженні?
Я б сказала, що це повністю змінило мій робочий процес і надихнуло мене більше експериментувати. Я б сказала, що майстерня ШІ ніколи не матиме кінця, бо коли я просто продовжую створювати, це просто не зупиняйся. Я була настільки зосереджена. Так.
А Генрі, ти б розповів цю історію раніше? Чи відкрилися для тебе нові типи історій, які ти можеш розповідати?
Так. Тобто я думаю, що це дві речі. Я ніколи не думав, що одного дня насправді буду тут, розумієш? Мені подобається казати, що ШІ може. Я відкрив шлях для творців, які, знаєш, народилися в неочікуваних місцях. Воно може, знаєш, демократизувати весь процес. Я думаю, це вже цікаво.
Я за професією дизайнер, тож я вже був у цій індустрії, мені в цьому плані пощастило. Але зараз я регулярно бачу, як люди створюють чудові фільми і використовують ці інструменти, хоча вони просто обрали інший спосіб життя. Тож це одна річ, яка, на мою думку, вже є чудовою. Друга річ – це безумовно, вартість. Тож використання таких інструментів, як Flow, було чудовим, адже ти раптом можеш отримати доступ до, так, я б сказав, досить дорогих кадрів, речей, які ти можеш спробувати, наприклад, частинки, що виглядають як CGI і таке інше. І не лише це, я маю на увазі, що раніше для цього потрібна була би велика команда, великий бюджет, багато часу, але також, знову ж таки, це могло б повернутися до тебе згодом і дати тобі відчуття, а чи це правильно? Тож тепер є можливість візуалізувати речі, які могли би бути надзвичайно дорогими, якби ти робив усе максимально природним способом. Я вважаю, що це досить цікаво. Працюючи над своїм фільмом, я обожнюю анімацію. Я занурився у безліч досліджень естетики та речей, які було б надзвичайно складно реалізувати. Адже для цього потрібен CGI-художник і ілюстратор. І тому просто мати можливість стрибати між всесвітами, світами та естетиками без жодних перешкод – це справді вражає.
Так, це неймовірно. Я маю на увазі, Дейве, у твоєму випадку у фільмі були вибухи, і це було б дуже складно реалізувати. Якщо ти просто хотів би поекспериментувати з ідеєю, так? Тож це, мабуть, відкрило для тебе нові можливості у такому типі сторітелінгу.
Саме так, ти можеш оживити своїх персонажів по-новому або створювати цілі світи. Так, я насправді думаю, що завдяки цьому інструменту я постійно повертався до монтажу, майже переписуючи історію та фільм знову і знову. Тому що я міг повернутися до процесу і сказати: знаєш що, було б круто, якби ти побачив зворотний ракурс, коли на кораблі стається вибух, або, наприклад, було би класно, якби машина злітала з пагорба чи щось подібне. Тобто саме ця свобода творчості, коли ти можеш стрибати туди-сюди, на мою думку, справді крута.
Так, гаразд. Я б хотів, щоб ви поділилися невеликою порадою для людей, які тільки починають користуватися Flow. Що б ви порадили? Які поради чи лайфхаки ви могли б їм дати? І, можливо, щось, чого ви самі навчилися під час цього шляху.
Так. Для мене головне не бійтеся ділитися своєю роботою, навіть якщо це маленькі тести. Я думаю, що одна з речей, яку я відчував, і я теж таким був на початку, і я дуже обережно ставився до того, чим ділився. Я дбайливо ставився до того, як формулював підказки, і з часом почав просто заходити туди і відпускати себе. Не скажу, що намагався зламати інструмент, намагайтеся зламати інструмент. Заходьте, пробуйте підказки, ракурси камери. Якщо ви кінематографіст, використовуйте різні техніки зйомки, мову кіно, об'єктиви, ракурси, типи освітлення. Він може зрозуміти все це, тому що побудований на основі LLMS і системи Gemini. Тож ви дійсно можете дуже тонко налаштовувати свої підказки як кінематографіст і митець. Але ви також можете просто ввести кілька слів і водночас отримати щось магічне.
Так, а як щодо тебе, Дженні?
Моя порада була б: Досліджувати і експериментувати більше з різними новими речами. Ризикуйте та руйнуйте традиційні межі. Тому що, як творчі люди, наше призначення або ми повинні надавати більше сенсу нашому життю.
Я не думаю, що це безпосередньо стосується самого потоку, це більше про процес. Я знаю, що деякі люди досі вагаються щодо використання ШІ з багатьох причин, і я думаю, що це більше про те, що досі існує переконання, ніби це ігровий автомат, і іноді потрібно отримати щось хороше. І що було досить дивовижно у використанні Flow у цьому процесі, так це те, що ми дійсно генерували багато не тому, що у нас були речі, які ми не могли використати, а скоріше тому, що у нас була надмірна кількість елементів, які ми насправді могли використати. І тому я думаю, це схоже на те, як ти відточуєш своє відчуття смаку і бачення, тому що ти переходиш від просто створення до того, щоб ми оперували контентом, тому що, очевидно, ти бачиш багато. І тому я б сказав, що кожен, хто починає цим займатися, повинен продовжувати, знаєте, навчатися, дивитися різні речі, надихатися і, так би мовити, клювати мистецтво, а також приймати себе такими, якими вони є.
Тому що чим особистішим це є, і, думаю, тим цікавішим воно стає, так? І, зрештою, все зводиться ще й до історії, чи не так? Тож це не обов'язково лише про естетику, а й про розповідь історій та вдосконалення своєї майстерності, так? Якби у тебе була кришталева куля, як ти уявляєш собі трансформацію кіновиробництва за допомогою ШІ незалежного кіно, більш професійного кіно? Що ти собі уявляєш?
Я думаю, що ми насправді зараз переживаємо своєрідну нову революцію в незалежному кінематографі. Я думаю, що зараз це не так багато хто помічає, але зовсім скоро всі це побачать. Тому що вперше тобі не потрібно просити дозволу, щоб розповісти свій фільм, свою історію. І це якраз і є дух незалежного кіно. Кінематографісти загалом, то усе, чого ми хочемо, це просто розповідати свої історії. А іноді в минулому ти не міг цього зробити через те, де ти виріс, через своє фінансове становище, або навіть через відсутність зв'язків у цій сфері. А зараз тобі нічого з цього не потрібно. Все, що тобі потрібно, да, це твоя креативність і твоя готовність бути відкритим і досліджувати свої ідеї.
Так. Що каже твоя кришталева куля, Джуні?
Я б сказала, що це дає більше можливостей по-справжньому талановитим людям бути поміченими. Тому що зараз у нас немає жодних обмежень традиційного бюджету, ресурсів і матеріалів. Тепер ми можемо створювати абсолютно все, що захочемо.
Так. Що ти бачиш, що відбувається?
І я вірю в це м'які навички. Я дійсно думаю, що технології, зрештою, вирівняються. Я думаю, що як люди ми вже бачимо межу того, що можемо розпізнати як створене ШІ чи ні. Це починає відчуватися як реальність. Коли ми досягнемо цієї точки, що залишиться? Думаю, це будуть м'які навички, стратегія, яку ти підлаштовуєш, завдання, які маєш, і твоя ідентичність. І це, на мою думку, буде важливішим, ніж будь-які технології, які ти маєш, тому що доступ до них набагато простіший.
Так, це стає демократизованим?
Так.
Так.
Дякую всім. Ви неймовірні новатори. Ваші фільми вражаючі, вони поетичні. Я дуже ціную ваш час і ваші думки. Дякую.
Дякую.
Дуже дякую.
Це чудово.